Вітаю! Ті, хто зі мною вже давно, ви знаєте, що у мене дуже багато ексклюзивних речей. Дівчата, у мене така собі трошечки чи трішечки недорозуміння. Погляньте. Я вже 4 години в'яжу шапку. Уже в'яжу 4, уже скоро 5 годин в'яжу шапку. З ось такої пряжі. Це капець. Це капець. Ну вона ж яка помпезна. Єдина буде на планеті Земля. І викладаю я шишибрики ці. Бачите, вони здоровенні. І викладаю я під лицеву цю петельку ось таким чином. Повністю перетягую ось. Тобто викладаю повністю на лицевий бік. Хоча вони є і на виворотньому, але більш гладкі. А ось тут вона вся така каракуль-каракуль. Якось так. І слідуючу петельку ось так от підфіксовую. Бачите, тут менша, тут великий шишибрик, а тут частинка меншого виходить. І так абсолютно кожну. Це капець. Тепер ось у мене шишибрик, і я його повертаю ось так петлю. Тобто не дотримуюсь в'язання по колу. Так, щоб у мене вона, бачите, також стала на лицевий бік. Ось так. Виштовхну. Тому що, якщо я пров'яжу за передню стінку, як потрібно, вона у мене не стане з лицевого боку. Це я вже стільки провірила. А ось цю взагалі доводиться перекрутити, ось так, петельку, перехрещеною пров'язати, щоб шишибрик був спереді, ну, на лицевому боці. Тут ось тоненький пров'язую, як звичайно, по колу в'язання. Скажу я вам так. Люблю преодолівати труднощі. Жарти жартами, але скажу вам, що ця пряжа достатньо делікатна. Я розумію, що вона декоративна і дещо не для таких спиць, як я хочу і якими я працюю. Але я про те, що я роблю. І ось так. Знову ж, бачите, розтягнула петлю і повністю її перетягую.
О. А тепер меншу частинку сюди. Знову ж те саме кіно. Перекручену петлю, щоб шишибрик був попереду. І тепер, як звичайно, по колу. Гуляюсь, наче з яйцями. Проте ось так класно воно виходить. Можливо, камера передає не зовсім коректно, але вона помпезно виходить, бачите? Напишіть мені, чи вам подобається. Все одно я цю шапку зв'яжу. З вами Галина Prigriz. Гарного настрою і рівних петель.